Так. Ну, власне, я би хотів повернутися все ж таки до аналізу виборів, тому що, ну, ситуація ганебна в Маріуполі, це зрозуміло, і тепер це питання принципове. Просто я хотів нагадати, що позачергові парламентські вибори, коли були фальсифікації порушені, ніхто не покараний. Брудний полігон випробувальний в Чернігові, так, який бачила вся країна, і всі запевнення міністрів про те, скільки буде кримінальних справ і хто як буде покараний, не було. Так, то чому ми дивуємося, що зараз відбувається все це тут? Але що я бачу з позитивного? Я з позитивного все ж таки бачу, я більше буду говорити про Західну Україну, так, тому що там спостерігається хороша трендова тенденція до того, що в тому числі нові партії зараз на місцевому рівні отримали підтримку. Нові партії, ті, що ведуть в своїх лавах громадських активістів, волонтерів, це дуже важливо, так, не політиків, так, не тих політиків звичних. Тому що якщо подивитись по загальноукраїнській тенденції, так, то там ми бачимо все ж таки парламентські партії, і це трохи вводить в дисонанс, так, тому що негативна оцінка суспільства діяльності загалом влади на сьогоднішній день не відобразилася на місцях, так, де є важливі повноваження. Бо у нас люди не до кінця розрізняють, насправді, чим відрізняються депутати місцевих рад, так, наприклад, від парламентських партій і хто з чим іде. Можна сказати, що на сьогоднішній день, от, щодо народний контроль, якого представляю я, так, вже впевнено в 6 областях Західної України ми проходимо і говоримо про те, що ми, в принципі, молода партія номер 1 сьогодні в Західній Україні, яка має хорошу тенденцію, за що я насправді вдячний всім виборцям за те, що вони, ну, насправді думають і аналізують, так, а не лише ведуться на всі ті борди, які нічого спільного з гаслами не мають щодо, знову ж таки, місцевого самоврядування. Це є хороші тенденції, які треба розповсюджувати на всю країну. Але фіксуємо наступне. Зараз принципово добитися покарання, просто покарання і тим фальсифікаціям, і тим спробам, і конкретним зривам виборів. І в тому числі я буду закликати і колег по парламенту, тому що ми маємо це на цьому стояти і наполягати, бо ми так з виборів до виборів будемо постійно ходити оцими колами, будемо мати постійно такі ситуації. Це якісь є очевидні речі. А щодо виборців, пам'ятаємо, так, що погану владу обирають хороші виборці, які не ходять на вибори. Так. Оце теж показово, тому що, ну, не прийти сьогодні було на вибори, це було категорично неправильно, тому що вибори – це не лише наше право. Друзі, вибори – це ще наш обов'язок кожного громадянина в цій країні, так, який потім виставляє претензію до того, що як погано йому живеться в країні, так, що ними керують корупціонери і все решта, решта і решта. Так. Це є теж дуже важливий урок. І що я хотів відзначити?
Мала явка була в першу чергу вигідна провладним партіям. І саме тому я не розумію, навіщо ми створили Мінстець, тобто Міністерство інформації, де була популяризація взагалі на телеканалах. Я перепрошую, я договорю, Володимир Олександрович, де взагалі була популяризація того, щоб приходили на вибори? Наскільки це важливо, так, в країні, яка хоче змінюватися, так, цього всього не відбулося, і це теж величезний мінус, і це треба поставити власне, цей мінус нині діючій владі. І що ми побачили? Система зберіглася. Це найжахливіше, і вона зараз зберіглася на містах. Де-не-де, як у Львові, як у Рівному, Івано-Франківську, в Чернівцях, в Західній Україні, я вважаю, що відбулося...
Нестор Шуфрич. Вітаю.
О, черговий опозиційний блок. А все ж таки ця свідомість патріотична відбулася. Я думаю, що і явка виборців покаже, напевно, покаже все ж таки цей відсоток. Але, люди добрі, давайте все ж таки ми будемо ходити на вибори. Давайте все ж таки ми будемо вчитуватися в програми, не тільки бавитися на картинки. І цей тренд почався. Він є зараз відзеркаленням парламенту, я вже завершу, відзеркаленням парламенту, тому що і в парламенті зараз є тих 60-70 нормальних, адекватних депутатів з громадського середовища, так, які працюють. Так само вони зараз будуть в радах. От я бачу нашу задачу, так, зараз в радах. Так, нас зайде по 5-7 депутатів, по 6, це не є багато. Але саме ми зможемо тепер контролювати, дивитися всі ухвали, в тому числі у Львівській раді, де зараз буде гегемонія Самопомочі, а в тому числі, так, ми кожну під лупою розглянемо. У нас буде трибуна цієї ради, і ми зможемо ці нормальні запити суспільства, так, реалізовувати навіть такими малими силами, як ми це зараз робимо в парламенті. Але до наступних виборів ми маємо ці помилки всі, не лише влада має їх виправити, тут ми маємо з вами всі разом наполягати, і ми в тому числі в парламенті люди. Але помилки має і суспільство свої виправляти в плані того, щоб бути більш відповідальним. Але я дуже дякую тим, хто проголосував, особливо за тих нових і молодих, нас точно не підведе. Дякую.